Зараз декілька слів про так звану конфігурацію тілесності надії. Тобто надія, насправді, вона в тілі теж має свою конфігурацію, тому що тіло людини, яка живе в постійній надії, але без рухів, без конкретних вчинків, воно теж змінює свою геометрію. Як це виглядає в реальності? Голова та плечі і саме тіло наче подаються трошки вперед. Людина наче за-, завмирає між вдохом та кроком вперед, та першим кроком. Вона наче знаходиться в такій буферній зоні. Як правило, плечі опущені, ноги слабкі. Людина, така людина не може стояти довго на одному місці твердо, вона змінює позицію з одної ноги на ногу, вона шукає місце, де б їй присісти. Така людина, вона має розсіяний погляд, тобто вона може дивитися на предмети, але вона їх не бачить, тому що вона постійно знаходиться в цій буферній зоні надії, в цьому боковому відводі своєї свідомості. Таким чином, свідомість на паузі, а відповідно тіло чекає, а відповідно чекає і життя.